Зникни всього на три місяці і виконуй ці шість речей, і люди не впізнають тебе. Перше. Не проводь у соціальних мережах більше п'ятнадцяти хвилин на день. Друге. Приділи принаймні одну годину вивченню нової навички, про яку давно мріяв. Третє. Виключи всі виправдання і займися спортом. Принаймні годину щодня. Четверте. Приділи десять хвилин на те, щоб записати план на завтрашній день. П'яте. Читайте десять сторінок на день, за три місяці це буде дев'ятсот. Вийде три хороших книги. Шосте. Лягай спати о десятій вечора і вставай якомога раніше. Час відновити режим. Пишіть сто у коментарях, якщо ви додивилися до цього моменту. Це показує, що ви входите в один відсоток людей, які дійсно завершують розпочате. Якщо ви готові активно почати цей рік, підписуйтесь на мій аккаунт, щоб ми досягли успіху разом.